І так, друзі, давайте на прикладі маслопреса 50 тонн розглянемо, як його правильно підключити і взагалі з якої сторони до нього підійти. Вага даного маслопресу комплект 130 кг. Вага оновленого маслопресу з циліндром, станиною, з маслостанцією, з діжкою 150 кг. Тридцятки тут немає, тридцятка 85 кг. Перед відправкою кожен прес ми ставимо всередину металеву матрицю, даємо максимальний тиск, тримаємо це все так пару годин, дивимося, щоб наша система тримала, ніде нічого не пускало. І після цього ми тільки відправляємо вам перевірений маслопрес. І так, прийшов вам прес на пошту, правдами, неправдами, ви його транспортували додому і потрібно його підключити. Перше підключення – це ми кріпимо, значить, ручний насос до станини. Як бачите, кріпиться він двома болтами. Болти йдуть вже в комплекті. Робиться це все ключиками на 17. Затягнули. Слідуюче. Це ми кріпимо рукав високого тиску під'єднуємо до самого насосу. Я роблю ось це такими жабами, вони називаються краби, хто як називає. Тримаємо одною рукою тут, другою рукою крутимо гайку на рукаву високого тиску. Під'єднали. Циліндр у нас завжди кріпиться, як ми відправляємо чотирма болтами зверху. Циліндр закріплений. Слідуючий етап – це ми під'єднуємо манометр. Манометр, як бачите, у нас є дві шкали. Внутрішня і зовнішня. Ми орієнтуємося по зовнішній шкалі. З кожним циліндром, який у вас приїжджає зверху, буде ось така заглушка, транспортуюча. Ми цю заглушку відкручуємо, ключ тут на 24. Під цією заглушкою є ось така капролонова прокладочка, на яку ми ставимо манометр і тоді тільки затягуємо. Але бувають випадки, ця прокладочка приліпає до самої заглушки, ви раз на бік. І зверху ставите манометр, і манометр починає у вас тікти. Так що зверніть на це увагу, завжди має бути прокладочка. Манометр кріпиться двома ключами. Це ключ на 17 і другий ключ це на 27. Одним ключом тримаємо, другим ключом ми підтягуємо. Є. Підтягуємо не так, щоб аж живіт порвати, а так, через силу. Слідуюче, це в нас насос. На насосі в нас є, значить, дві швидкості. Перша швидкість – це справа грубший плунжер, це холостий хід. Ним максимум ми можемо качати до 7, максимум 10 тонн. І тоді ми переходимо на менший плунжер. Менший плунжер можна в залежності від комплектації до 30 до 50 тонн накачати. Збоку у нас барашек, який відповідає за скид тиску в системі. Якщо ми крутимо за часовою стрілкою, це ми систему закрили, тоді тільки качаємо тиск.
Спереді це у нас пропускний клапан. Цей клапан налаштований з заводу, сюди ми не ліземо. Ззаді в нас, значить, транспортуюча заглушка. Сюди ми заливаємо оливу, якщо не вистачає в системі. Далі ззаді в нас напроти кожного плунжера болти, які розвоздушують систему. Ми раз їх підкрутили, плунжером качнули, повітря вийшло, шестиграннички назад закрутили. Слідуще, що може ще бути вам в нагоді? Завжди можна дозамовити ось такі манжети. Це для меншого плунжера, це манжети для циліндра. Вони бувають трьох видів, так що тут потрібно розбиратись по манжетах, які саме вам потрібні. Слідуюче, це в системі в нас 1 літра оливи. Я розказав вже, де вона заливається, транспортуюча заглушка. В принципі, по підключенню все готово. Наступне, діжка. Діжка дерев'яна, яку ми комплектуємо в маслопресі 50 тонн. На неї рекомендоване навантаження на 3 хомута максимально 35 тонн. Знаю, хочеться більше дати, щоб був більший вихід, але ми цього не рекомендуємо. Якщо для таких цілей є в нас капролонові діжки, на них можна давати хоч і 100 тонн. Ми вже перевіряли, все тримає. На дерев'яну запам'ятайте, на маслопрес 50 тонн можна давати максимальний тиск 35 тонн. Це при умові, якщо 3 хомута і донце підсилене. А якщо діжечка для маслопресу 30 тонн на 2 хомута, на неї можна давати тільки 30 тонн, не більше. Слідуюче, що у нас? Коли ми віджали, ми нашу діжечку центруємо, перекидуємо так, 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 щоб наша діжечка рівномірно зношувалась. Млинець. Млинець завжди металевий ставиться зверху на дерев'яний поршень. Ось так. Поставили млинець в нашу діжечку і тоді тільки прижимається штоком циліндра. Є. Мішки. Мішки завжди в комплекті йдуть ляні. Ляні мішки, я кажу, це розхідник, їх вистачає на раз, на два. Більш якісніші і довготриваліші – це синтетичні, їх уже вистачає надовше. Так, що ще забув сказати? Якщо якісь питання виникають, задавайте в коментарях, дам відповідь. Пружини. Пружини в 50-тонному пресі ззовні. Ми скинули тиск, пружини піднімають наш шток в робоче положення. В маслопресі 50 тонн і 30 тонн пружина стоїть всередині.
Так, що сказав, що сказав, що забув. Манометр, насос, діжка, ніби все сказав. По мішкам сказав. По підключенню пояснив, по манжетах пояснив. Є діжечки також капролонові 0,8, підставочки капролонові на 4 літра, на 6 літрів, дерев'яні на 1,5, на 3 і на 5,5 літра. Завжди кажу, починайте тиснути з найпростіших культур, з горіхів. Горіхи самі по собі дуже маслянисті. 3-4 тони з горіха у вас почала бігти олійка. Слідуючий етап. Тиснемо соняшникову олію, очищене зерня. 15-17 тонн наша олійка пішла. Слідуючий етап. Тиснемо ляне насіння 20-25 тонн. Олійка пішла. Завжди кажу, починайте з найпростіших культур. Не беріться зразу за розторопшу, за тмин. З самого простого почніть, щоб зрозуміти принцип, як це все працює. Так що задавайте коментарі, зроблю відео або відпишу, якщо виникають якісь запитання. Забув ще сказати, додати. От бачите, як діжка в мене виставлена в маслопресі. Хомутами, двома хомутами завжди беріть до стіни. Один хомут в 50-тонному пресі може бути до себе. Ось як тут, бачите? До стіни хомути. Все по-правильному. В 50-тонному пресі донце ми підсилили. Ось так, бачите, донце підсилене по кругу. В тридцятках такого немає. В тридцятках донце не підсилене і два хомута. Оце відмінність діжок між 30-тонним пресом і 50-тонним пресом.